Дякую всім щиро за спільну молитву. Нехай Боже благословення перед день свята Успення Пресвятої Богородиці, а з тим святом кожен християнин над своєю смертю роздумує не як над чимось страшним, але, власне, тим легким сном, яким переходимо до вічності. Але сьогоднішнє Євангеліє дуже цікаве, і воно нас якби зобов'язує дещо переосмислити, переаналізувати свій власний християнський спосіб життя. Мало того життя, але людина для того, щоб жити, вона мусить мислити, вона мусить думати, чи вона правильно живе по-християнськи, чи ні. І маленький коротенький уривок Євангелія від Матея каже, що е, якщо ви впадете на цей камінь, розіб'єтеся, але коли він на вас упаде, то він вас роздавить. Це дуже цікаві такі два, два вислови Ісуса Христа, тобто вони доповнюють якби попередні притчі, в яких Ісус Христос попереджає про виноградарів невдячних, які вбивають єдинородного сина. А друга притча – це про двох синів, яких батько попросив: піди, дитино, попрацюй в моєму винограднику. Ти каже: добре, тату, я піду. Та так дуже часто ми з вами говоримо: Боже, от я вже сьогодні змінюся, я буду вже інший, я буду кращий. А другий син, молодший, каже до нього: тато, піди, сину, попрацюй мій виноградник. А той каже: не піду. Але трошки переосмисливши самого себе, свою таку гордість, своє, своє таке зухвальство, яке дуже часто буває у нас з вами, він пішов і попрацював. Отже ж, наріжним каменем церкви є Христос. І коли людина відноситься так, як фарисеї це робили, бо тому що коли Христос говорив про ті два моменти, коли людина спотикнеться в цей камінь, вона розіб'ється, але на кого він впаде, то він роздавить. Він говорив це в Єрусалимській святині до тих знавців закону, які зухвало, знаючи закон, порушують його.
Тому Христос попереджає кожного з нас, зокрема, яка кончина твого життя буде. Якщо при святій Успенні Пресвятої Богородиці ми вважаємо смерть як перехід, легкий перехід до вічності, то який, яка кончина буде мене, моя, як я закінчу свій туземний шлях? Там не може бути, але, можливо, там є або, або. І тому нехай нами з вами цей праздник Успення буде переосмислений, пережитий. Бо таїнство праздника полягає в тому, як я його духовно переживаю. Не так, скільки я вареників на свято з'їм, або скільки, е, вибачте за слово, горілки вип'ю і ще щось. Праздник – це дещо інше, це щось глибше, це те, що заставляє людину задуматися, яка кончина чекає мене. Е, найголовніше моє прохання до всіх нас. Сьогодні Україна молиться, вся Україна молиться, щоб вже нарешті закінчилася ця війна, щоб припинилися материнські сльози, щоб не було того каліцтва молодих наших хлопців по госпіталях, по, по лікарнях, щоб вже нарешті сонце миру засвітило над нами. Але це кожен, від кожного з нас залежить кінець війни. Якщо ми припинимо цю війну поміж себе в собі. Сьогодні молимося, постимо і просимо милосердя Боже, щоб воно відкрилося для нас, щоб вже нарешті Господь зглянувся над нами грішним. Благословення всемогутнього Бога Отця і Сина і Святого Духа, нехай зійде на вас і перебуває з вами по всі дні життя вашого. Амінь. Гарного, всім Богом благословенного дня, празника і вихідних. Слава Ісусу Христу!